Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Йофаний бабай! То що за стоматологія для бідних? Ей! А ну тихше там! Дідюки! Алло! Вимерли чи що?
Знала, що ти побачиш цю записку тільки тут. Сьогодні привезуть добрива для городу. Будь дома і проконтролюй, щоб висипали біля воріт до вечора.
Дякую, Оксана. Дала мені роботу. Начальник лайна я сьогодні. Ну все. Зараз в когось буде дупа синя.
Згідно правил П Д Р України редакції дев'ятнадцятого року розділу п'ятнадцять, зупинка і стоянка транспортного засобу на парковці відбувається після того, як водій транспортного засобу...
Оксано, тобі гроші потрібні, так і скажи. Куплю тобі шпалери, а то сюрприз, сюрприз.
Коля, не збивай мене.
Ну що? Можу я нарешті дізнатися, що це за сюрприз? І чому ми так рано приїхали? Все ще закрито.
Коля, а ми не в магазин приїхали. Я давно мріяла навчитися водити. Мені так буде зручніше розвозити свої торти.
Правила П Д Р я вже знаю.
Я наче тобі допомагаю?
Коля, от саме що наче. Я тобі сказала, мені самій буде зручніше розвозити свої торти. Почнемо урок?
Солодких вихідних, мужик!
Оксано, це неможливо.
Все можливо. Я готова, поїхали.
І обережно цього разу. Ви знаєте, скільки коштує цей набір? Якщо хоч одна тарілка розіб'ється або трісне, потім ваші так потріскаються, в житті не склеїте. Ну-ну-ну-ну, спокійно, Роберте, це я не тобі, це я тим безруким істотам. Ну.
Ей, баришня, а що тут за кипіш з самого ранку? У мене вже вуха потріскали. Металюга! А ну вирвай шарманку!
Послухайте, я вам плачу за те, щоб ви працювали, а не за те, щоб ви зі мною розмовляли. Тому закрийте свого рота, беріть коробки і заносіть їх в дім.
А я тобі що, носильщик чи що? Взагалі-то я тут живу і мене то все напрягає. Скручуй лавочку, бо я зараз...
Послухайте ви, шановний, чи щоб ви там не було. Це мій дім, мій двір і мої правила. Я буду робити, що захочу. Вам ясно?
А, сусідка, значить, нова. Ну, ну, подивимося, скоро ні вас, ні вашої бритої киці тут не буде. Я маю на увазі кота.
Обережно, маленький. Він тебе ще чимось заразить, цей неприщеплений селюк. Так, а чого ви там стали? Давайте працюйте!
Ви тут чорний маркер не бачили?
Не бачив. Пошукай собі все, може, туди закотився.
День третій. Після медової терапії Джміль Валера готовий повернутися в звичне середовище.
Привіт, очканавт. Діло є, потрібна твоя допомога.
Я більше не буду постачати тобі тарганів, щоб зірвати контрольну.
Та я не за цим. Треба дістати вчительський журнал, щоб виправити оцінку з географії. Інакше в кінці чверті в мене будуть з цим великі проблеми.
А я тут до чого?
Бо ти полізеш у вікно вчительської кімнати.
А чого я не ти?
Ти це бачив і тільки нігті зробила.
Я, може, пролізу, але не полізу. Ти нормальна? Це серйозна справа.
Тихо, звук виключи. У мене взагалі-то нагорода відповідна. Рідкий бурштин з мурахою всередині. Антон подарував.
Ого, дай подивитися.
Стій. Спочатку справа. Ну що, Ілон Маск, готовий відкласти запуск джмеля?
Фу, фу! Що ви робите? Дихати неможливо. Ану, припиніть негайно!
Що хочеш, то роблю. Мій дім, мій двір, мої правила. Чекай, чекай, я тебе викору звідси, ти. А! Ти! Ти! А! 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 Ну, ти що робиш?
По-хорошому не доходить? Сподіваюсь, так зрозуміліше.
Ну все, я тобі покажу драки зиму.
Коля, так будеш сидіти і мовчати? Чи може щось підкажеш?
Добре, підказую. При зміні напрямку руху треба вмикати поворот.
Коля, який поворот? Ми на паркінгу. Кому він тут потрібен, а? Краще думай головою, що говориш.
Обережніше, повільніше, там лежачий поліцейський.
Бачу, куди їду, я не сліпа. Краще сиди, не заважай, мовчи. Ну що, у мене нормально виходить, а?
Угу, відмінно.
Треба купити наліпку з каблучком.
Знаєш, краще одразу дві.
Точно, одну вперед, одну назад.
Річканавт, може, ти заодно і свій журнал візьмеш?
Навіщо?
Бо в такого дрища, як ти, оцінка з фізри теж не ідеальна, напевно. Сам підтягнутися не можеш. Давай!
Я на місці.
Давай швидше.
Ей, Кать, тримай.
Супер. Я зараз виправлю і покладеш на місце. Угу.
Якась дьоргана баба мене буде вчити. Чекай, я тобі повирваю роки життя. На початок познайомив тебе і твого Роберта з всіма місцевими котиками.
Доброго дня! Вибачте, ви не підкажете, де дзідзюки живуть?
Ну, наприклад, я дідюк, і що?
О, добре! Тоді приймайте навоз. Тільки покажете, де його вигружати.
А місце навалом. Давайте свої какашки висипайте під ту браму.
Туди?
Та.
Семен, поїхали висипати! Дякую.
Дивись, що я тобі підібрала. Будапешт. Автобус, але отель хороший.
Автобус? Поки доїду, ноги відсижу. Уже не до екскурсій буде.
Ну, знаєш, у тебе теж бюджет не фонтан.
У бюджетників завжди бюджетний фонтан. Нічого, якось викручусь. Візьму гроші з фонду класу, а потім на карти глобуси здавати будуть. Якось спишу.
О, це вже інше діло. Тоді є ось такий варіант.
М-м.
Очканав, ну де ти? Забирай журнал і валимо. Давай пригай.
Боюся, не зловиш.
О, о, Наталя Володимирівна.
Чекаю учительський дзідзюк, негайно. А я поки що подзвоню твоїм батькам.
Так, алло. А що сталося? Добре, я зараз приїду. Уявляєш, Катіна географічка дзвонила. Терміново викликає в школу. Ну що, поїхали? Я по дорозі потренуюся. Так, а що треба витискати?
Щеплення.
Дивись, куди преш! Коля, ти що, так будеш сидіти і мовчати?
А що мені робити?
Ти ж мужик чи що? Розкажи цьому сліпому козлу, як треба їздити.
Закрий машину.
Роберте, сонечко, мама скоро повернеться. Я тільки подивлюсь, що тут у місцевих магазинах, і назад. Не сумуй.
Це, це що таке?
Ну що, кактус столичний, піддобрили тебе трошки? Ласкаво просимо у нашу дружню вишневу родину. Ха-ха, сусідка.
Обморок. Ти барзометр свій вироби. І кому ти тут бібікаєш, а?
Тобі що, без перелому жити нудно, а?
Хлопці, тільки давайте без травми, я вас дуже прошу. Розумієте, просто жінка моя, вона на мою голову напросилась навчити її водити. Я й сам же не радий.
Ага, ясно. Знайома історія. Льоха худий. Теж свою вчив недавно. Покатались на сорок штук. Гелік в кашу.
Добре, мужик, вали. Але тільки скажи своїй бабі, що таких акцій більше не буде.
А краще хай взагалі за кермо не лізе.
Дякую, обов'язково передам. На все добре.
Що тобі ще?
Слухайте, я тут так подумав. Я теж хочу, щоб моя жінка взагалі ніколи не сідала за кермо. Тільки потрібна буде ваша допомога.
Така одна, що тобі треба.
Там є один варіант.
Ну що, Дзідзюк Катерина Миколаївна, колишня учениця одинадцятого А класу. Виходить, із географією у тебе біда. А от із малюванням жодних проблем. Так підроблено. Сама вірю.
Наталя Володимирівна, будь ласка, такого більше не повториться.
Ну, звичайно, не повториться, Дзідзюк. Принаймні у цій школі точно. Я вже викликала твоїх батьків. Нехай вони вирішують, що з тобою робити.
Я вас дуже прошу. Давайте якось без батьків вирішимо, що зі мною робити.
У мене є одна пропозиція.
Добре, що завгодно.
Ми могли б забути про цей інцидент, якби ти переконала своїх батьків здати додаткові кошти у фонд класу.
А що я їм скажу?
Дзідзюк, це ти у нас, дівчинка вигадлива. На жалюзі, лінолеум, контурні карти. Придумай щось.
Я згодна.
А я проти!
Малий? Я думала, ти втік.
Це хто такий?
Дзідзюк Андрій Миколайович. І я проти хабарів. Батьки вчили нас бути чесними.
Заткнись! Твоя принциповість зараз все зіпсує.
Чесними. Тоді твою сестру сьогодні ж буде відраховано зі школи. Чесно. Я обіцяю.
Ну, тоді і ви шукайте нову роботу. Я знаю, куди ви вирішили витратити гроші з фонду класу. На відпочинок в Будапешті. Я все чув.
Та мало чого могло почутися малолітньому школяру. Тобі не повірять.
Мені, може, й ні. А ось техніці повинні.
Візьму гроші з фонду класу, а потім на карти глобуса здавати будуть. Якось спишу.
Малий, я тебе люблю.
Ай! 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 Не бийте мене! Це не я був за кермом! Був би ти!
Взагалі б похоронили. Ясно тобі, козел!
А, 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 так, ясно! Хоча ні, бийте мене, бийте! Тільки дружину не чіпайте! Вона не винна, що вона жінка за кермом! Ей!
Слухай, мужик, ми б тобі з задоволенням ще б помісили. Але нам же їхати треба. Да й баба твоя вже зовсім перелякана.
Ага.
Під зав'язку.
Дякую, дякую, хлопці. Спільну справу робимо. Ну давай, давай, тримайся.
Я ж кажу вам, що цей мужик сам нас попросив його відлупити. Щоб його баба до машини більш не наближалася.
Це правда.
О, ні, це брехня. Ну як я таке міг вигадати?
Ну ти козел!
Пішли.
Отвічаю! Ми тебе знайдемо і вже по-справжньому будемо гасити!
Дякую за оперативність.
Будь ласка, на все добре.
Е, ну, що, Коль, поїхали. Нас вчителька в школі чекає.
Так, давай, сідай за кермо, поїдемо.
Коль, е, я за кермо якось не хочу, відбилося бажання. Давай краще ти.
Ну.
Ой, Катю, дивно у вас ця географічка. Терміново викликати нас в школу, щоб вас там просто похвалити.
Угу. Андрій, а чому саме двох? Здається, у тебе взагалі географії ще немає.
Мам, ну я ж тобі казала, наша географічка трошки з привітом. Їй колись на голову в турпоході шпаківня впала. Так вона тепер у нас трошки ку-ку.
О, а я люблю історію про куку. Ви про кого?
Міша, ти у мене теж скоро станеш частиною історії. Скажи, будь ласка, тобі хоч щось довірити можна, а? Чому наш навоз біля чужих воріт?
Ну, приїхав гашений тракторист. Промазав. Та завтра перекину.
Слава Богу, там ніхто не живе. Чи вже живе?
Тримай, сволота смердюча.
О, я бачу, ви вже познайомились. Привіт, сусідка! Ну все, то остання ходка. Дорогу розчищено.
Дуже вам дякую. Оксаночко, вибач мене ще раз за це неподобство. Я не думала, що перше знайомство з сусідами буде таким.
Так, зазвичай сусіди до цього йдуть руками, а ми якось одразу перейшли. Значить, будемо дружити.
Неодмінно. Ну, добре. Дякую за гостинність. Приємно було познайомитись.
Навзаєм, на все добре.
До зустрічі.
Слухай, мала, я тобі не жук навозний. Я особистість.
Гарна тут природа. Шкода, що на вас вона відпочила.
Ти.
Що хотів?
Я свою роботу виконав. Винагороду давай.
Яку винагороду?
Бурштин з комахою.
А, точно. Точно, точно. Даю. Дякую за роботу. А тепер sorry, завтра контрольна, потрібно готуватися.
Е, це що таке? Ти мене розвела, це ніякий не бурштин, це якийсь дешевий гудзик. Відкривай!
Роберте! Киць, киць, киць! Ти де, відгукнись, маленький? Киць, киць, киць. Не лякай мамочку, Роберт! Ро... Роберт! Ось ти де! Ну все! Це війна! Я тебе своїм лайном змішаю! Ти не на ту напав! Я знаю, що це твоя робота!
Так, це моя робота, моя територія і моя земля. Блін, ну скільки можна? Коли то все закінчиться? Чесне слово.